Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Заїхали в село Доброгостів. Є тут така. Вона не вкусить, Вань? Вань? Вона не вкусить? Вона щось так ся чулить.
Є тут,
є тут така от лошичка по Падішаху. Падішах був володимирський жеребець. Лошадку 11 днів. Лошадку 11 днів, кобила. Жеребець був великий досить. Кобила досить груба. Кобила розкол має, все, така кобила. Така от кобила. От такі от маленькі от лошадко, така грудничка. Гарна лиса. Лисину має капітальну. О. Розколене все. Чекай, ну має дві ноги білі чи три? Та як чотири? Там та не біла впередна. А що ти мені кажеш, три ноги ти? Отаке потомство Падішаха. Така от красива лошичка. Кобила моцнезна. Ширина, все ту кобила має. О, ти. Є. О, тихо, Зірка, тихо. Шш. Іре. Кобила тяжка, бігати конче не хоче. Ось широка кобила, капець. Досить кобила моцна. Кобила і в роботі моцна. Була на змаганнях, займала перші місця. Досить така кобила потужна. Маленьке лошадко називається Лялька. Лошадко маленьке називається Лялька. Та воно буде велике, що то жеребець був взагалі величезний.
Сантиметрів 15 вищий.
Може і більше. О, Зірка, о. Легко. Таке от лошадко. Лошадко по володимирському ваговозу. Той Падішах в мене був на каналі. <clears throat> Жеребець. Жеребець там теж був потужний. Жеребець був досить потужний.
Та біжи трохи, ну. Побрикай. Хто слідкує за каналами, вона є на каналі, по-моєму, Бойчука Васі. На змаганнях в Уличному. Моцна кобила. Кобила потужна. Ех, мале. О, там стій. Ох, там стій. О, о. Прррр, о. О, о, о. Там мале бар'єр. Опа, і пішло. Ну, воно так, кажу, має, сраку має нижче перед, так як цей, знаєш, вищий. Має мати, ну, гарну лисину має. Лисину має просто бомба. То ще 11 днів, то ще не показник. Подивимося, будемо слідкувати, як воно буде рости, покажемо. Воно буде більше. Має бути ладна кобила, моцна. Кобила зірка. Я от давав потомство Падішах. Таке от давав потомство Падішах.
Де зад колени теж мати.
Буде. На будову файно має. О, та що ти втікаєш, та стань трохи. О, прррр. Прррр. О, прррр. О. О, підніми башку. О. Має поряд. Кобила гарна, гарна, широка, груба. Кута наперед. Підкута. О, маленький. Маленька лялька.
Та, вона так присідає на задні ноги. Який тут розкол кобили. Така от лошичка красива. От така красива лошичка. О, маленький гов. Така от кобилка. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будьте здорові, слава Україні!